Знову ж футболістам, тому що <clears throat> за цей тиждень, який у нас був, утворилася така невелика пауза. Ну, днів 5 чи 6 вони з величезним задоволенням працювали, і я отримав, чесно скажу, за останні, може, 2 місяці роботи як тренер велике задоволення від самовіддачі на тренуваннях. Тому сьогодні я їх попросив і мало в це вірив, що це не могло виразитись на ігрі, тому що ми всі тренуємося, працюємо для ігри, і я вже сказав, що ми майже готові. Не кажу, що на 100%, тому що ще не так просто, але всі, які спочатку вийшли, і потім заміна, тому що Шпикула, скажімо так, взагалі не вписувався в ігру і не допомагав ні спереді, ні ззаді, тому заміну я в перериві вимушений був зробити. Сворик, який вийшов, я рахую, допоміг, і вся в цілому команда зробила цей бажаний результат, якого ми чекали, вболівальники Ниви, які прийшли і палко за нас болівали, я їм дуже вдячний.
Миколай, чому в першому таймі не виходило в атаці трішки?
Ну, чому не виходило? Тому що Шпикула, який мав допомагати Семенюку, він практично загубився, і я не бачив, яким чином навіть ми могли забити. Моментів практично в першому таймі не було. Тому для того є у нас запасні футболісти, які повинні виходити і міняти ігру. От, скажімо, один футболіст вийшов Сворик, який, так кажучи, м'яко навів шороху, і результат помінявся в нашу сторону.
Семенюк кілька разів йшов сам в обіграш на двох-трьох суперників, втрачав м'яч. Це було виправдано, на вашу думку?
Ну, я думаю, що ні, тому що я не призиваю ні Семенюка, ні нікого. І якщо ти обвів чотирьох гравців, ну, я тобі тільки поаплодую. Якщо ні, це неправильно по тій причині, що під нього відкривається і зліва, і справа, тому максимально я і на тренуваннях, і в ігрі прошу це 2-3 дотика, а може і в один, для того, щоб закінчити атаку. А, ну, скажімо так, трошки він зловживав тим, що мені не подобається.
Запитання, будь ласка.
Ну, я не погоджуюся з оцінкою Сворика. Ну, Семенюка ви, правда, не критикували. Розумієте, бо ж такий досвід того Семенюка, ну, і Богу дякувати, що Тарас таки попав і м'яч, він таки вміє забивати, тож зробили його. Ну, та зрештою, ну, <laughs> реально. Це головне, що очки вам треба набирати, і Богу дякувати, що все так сталося, то ми вас щиро вітаємо.
Кінцевий результат. Семенюк зробив пенальті, забив.
Повірте. Так, ну я за що.
Як він грав, це не принципіально, задача нападаючого забивати.
Так.
Я йому вдячний. Я не кажу, що Сворик кардинально поміняв ігру. Всі додали, всі гравці, які грали в другому таймі. Тут однозначно. Тому результат, і мені не менш важливо, сама гра була досить гарною для вболівальників, для мене, як для тренера.